Начався період, коли не знаєш, що дитині зранку вдівати. На дворі диви, яке прям біле все, ге? Геть, все покрите оцим інієм. Це взагалі. Це прям іній такий з машини. Нічого собі. Ого. Ну да, я ж кажу. Непонятно. Так, ну що, привезли Івасика додому. Приїжджав лікар, коротше, до бульки до нашої. Слава Богу, поки що він не ставить ніякого кліща бульки, е, ставить отравлення якесь. Тому що, каже, понижена температура, а при кліщах обично вона повишена. Потім ми надумали, дома ж нічого в нас їсти немає, в нас же ж, <laughs> знаєш, що я кажу? Дома ж нічого в нас їсти немає, в нас же ж там голодовка сплошна дома. Скільки всього наготовлено, божечки, в мене ще навіть суп то є. Борщ, короче, ті пампушки, ті от огоро... все, що, ну блін.
А, а, а оселедчика немає?
Приїж... Приїжджаємо, і тут наша мартишка видає. Як я хочу мундірки з скумбрією. Е, позвонила, позвонила, короче говоря, це мені. Це моє поклади.
Що ти брав?
Бо я не знала, чи в тебе є. Дай мені ось сюди, це моє.
Та спитати.
Сверло моє, бачите, я буду зроби- робити одну універсальну річ, яку ви собі теж захочете зробити. Робиться швидко і дуже вона буде, мені думається, пр- практична. Коротше, в общем, собираюся я і їду шукати. ск- Ні, перед цим позвонили до нас в магазин. В нас в магазині навіть оселедці закінчилися, <laughs> не то, що скумбрія. Собираюся, я їду, блін, шукати скумбрію. Ну, коротше, знайшла отаку ось якусь різану, ну, типу, такими якимись шматочками, в общем. То я вже, ладно, думаю, візьму вже, як, яка є. Щось воно мені, звісно, бляха, оце зараз дивлюсь, не дуже й подобається. Щас перевірю. Бо заїжджала в такий сомнительний магазин уже. Колись такий був класний, а зараз мені, ну, не подобається. Е, У нас, якщо щось є в магазині, там, чи, не дай Бог, просрочилось, хоча я ще ні разу не попадала ні на що просрочене. Ну, буває всяке. У мене колись були магазини, то я теж знаю, що е, ти береш свіже, а воно всяке. Ну, в цьому, оце, де я оце взяла цю скумбрію, вони в житті не признаються. Ну, коротше, то я заїхала туди, взяла там Цибулі ось цього взяла, чорну хлібину цю, бо я ж люблю мундірку і сільотку з чор- чорним хлібом. І оце ж цю скумбрію. Потім ще заїхала, оце ж наш цей любимий магазин, де ми купляємо оце все. Та й купила, е, значить, сверло. Оце. Ну, мороз отакого. А, це, а це Ваньки. Це, це Ваньки прибамбасінка.
Прибамбасненько.
Тільки телефон же ж його сюди, мабуть, малий для цієї штуки. Це більш для планшета.
Ні, для, для, для мого нормально.
А, нормально. Коротше, оце сверло я купила для оце цієї палки. Оце з цієї палки ми будемо робити одну дуже прикольну штуку. Потім сережки круга, це вже для забора. Ось спіріт, конформати не знаю для чого. І чор, чорну, чорну ґрунтовку теж вже для забора. Бо, бо треба його максимально швидко поставити. Все.
<laughs> Вже да.
Да. Міліції по городу, наче в сказі. Та когось зупинили біля домовичка. Про, про, е, вувукали і зупинили. Люба каже, це не ти там неправильно стоїш? Каже, ні, я якраз в наглу прямо аж на саму бордюру виїхала <laughs> до їхньої машини. <laughs> Я кажу, я геть гарно. А так, да, а поліції капець, весь город.
Саме правильно стоїш, да?
Прям наче я не знаю, що це таке, ну прямо вукають, прям, ну, кругом поліція. Оце я говорила з тобою по телефону, оце що, типа кажу, ой, блін, поліція. Вискочив десь ніоткуда, дивлюсь же в зеркало, за мною їде. Ой, блін, думаю, <laughs> не, не гарно якось виходить. Коротше, така була гарна погода, дивіться. Зразу моментально погода скурвилася, так би мовити, і стала дуже скажена холодіна. Настроєння, я скажу, ноль, блін, тому що собака ця, і ще і Васик мені знову каже, що в нього щось горлишко знову побалює. Блін, не знаю, ще буду дивитися, ну це дуже нехорошо. Це ще теж крендель, Ванька наш, прийшов у перевзувачки зі школи. Ну, типа, ботинки свої в школі забув, у перевзувачки прийшов. Ой, Боже, отак на картошки якось і протягнемо.
Попробуємо.
Це з цим Івасиком видержати не можна. Я так хочу.
Я, я по одній картоплинці тільки взагалі.
Да. По одненькій картоплиночки.
Ні, там пів картоплини.
Главне, я сам же ж намив цю картоплю. Оце єдине, що мені довелося поїхати десь скумбрію іменно шукати. Бо ж скумбрію саме ти хотів, да? Бачиш, як мама, яка мама слухняна.
Боже мой.
Да. Я, до речі, <laughs> да-да-да.
І, і через силу їсть цю мундірку з картоплинки.
Боже, яка картоха. Така собі тарілочка для мами.
Я... А?
Да. Я подумав, так потеньки перехватимо собі, щоб сильно не наїдатися.
Да, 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 щоб наче не було сильно пережора. О, булька прийшла. О, водичку. Зараз насип, налью. Так. Коротше, це не шутка, що в нас сніг. Це реально не шутка. У нас пішов сніг. Блін, як вам його показати? О, все, не покажу. Боже, ще й нормальний, блін, сніг. О! Сніг! Ще й нормальний такий сипле, реально сніг. Київська область. Оце то, звісно, да. Це що це воно за... за непонятка? Боже, це нашим деревам буде... Ого-го. Бруньки на деревах, блін. Оце то да, конечно. Слухайте, нормальний якийсь сніг іде. Оце то да. А ми там картошку ждемо вже садить. В общем, сміхота сміхотою, а щоб ви знали. Ми, значить, в Київській області живемо. А ранню картошку, рів'єру, по-моєму, щоб ви розуміли, замовили аж в Тернополі. От, тернопільчани, привіт. <laughs> У нас від вас буде картопля. Коротше кажучи, в нас наче подуріли з тою картоплею. Скаженно дуже сильно ціна, і ще й знайти не можна. Ну, просто отакого, щоб ось його шукати, немає. Вже в інтернеті всі пишуть у цьому, у групах. Та підскажіть вже, хто продає ранню картошку, цю ж рів'єру, все. Вообще просто немає цієї картоплі. Чи що воно таке случилось, я не знаю. В минулому році купляли і все було добре, в цьому все. Нема. То довелося замовити аж в Тернополі. Як би це, звісно, воно не звучало. Ну, ми ж небагато е, садимо. Скільки це, скільки це ми її замовили? А, двадцять кілограм. Коротше, так що в нас буде тернопільська картопля. Боже, геть сніг. Оце то, звісно, да. Насіннями понакуплювали. Дерева там почали обкопувати, уже білить щось там хотіли. Ага. Дождалися знову зими. У нас вайб-вечір. Отакий. Жуємо сімочки.
Ми ще не вечір.
Да. Розмовляємо з Івасиком, да, Івасик?
А, оце такого. На дворі така погода, там і ще й цей.
Сніг.
Це нас Івась, а, ще й Івасик булочки якісь там жує. Коротше, а, да.
Шоколадик.
Коротше, в нас е, цей свій, е, свій е, такий е, сімейний вечір. <laughs> Да-да.
Вечірній релакс.
Сімки, розмови і булочка. Окрім нашої булічки, блін, наша булічка лежить. Ось як капець. Тільки водичку попила та і все. Ну, лікар так і сказав, да? Що вона може сьогодні, може завтра.
Да, вже почне їсти.
Ну, якщо не, не ну, щось буде.
Ні, то легше, легше. І вона за мною вже на дворі бігала гарно.
Да.
Я на вулицю ходила.
Ну, ось ж собачка. А він такий розумний, він сказав, що якщо буде погано, то завтра знов приїде, да?
Да.
Взагалі снігу нема.
<laughs> Пошли. Хочу вам сказати, що я мама року. <laughs> Вань, що ти тільки що вже робив?
Я вже, вже собі на, на подушці, на подушці вже ліг, свій любимий мультик знайшов. Вже почав засинати. І е, Валя вдівай.
<laughs> Да. Таке да.
А, ні, ти сказала.
Коротше, положили. Ох, який сніг.
Ой.
Уже відправили Івасика спатоньки.
А потім відправили на вулицю.
Він уже роздівся, він перед цим ще як отой маленький сніжок ішов, то мама, пішли прогуляємося. Та кажу, там того снігу ще взагалі геть немає, типа.
Можна ангелочка зробити?
Роби ангелочка.
О, подержи.
Да, як будемо назад йти, щоб зразу в хату зайти, бо сніг мокрий. Або тоді знаєте, що подумала? Ну, блін, може, це останній взагалі сніг. <laughs> Ладно, уже там тих півдесятого. Ось дивіться, яке. Ладно, думаю, тих півдесятого вже
двадцять один тридцять вісім.
треба, треба таки прогулятися.
Я собі завтра таймер. Я собі завтра таймер на сім ранку поставлю.
Ай. Ну, таке, знаєте, не тепло й такий сніг зараз, звісно, в пичку. Ой.
Ну, давай так.
Отак давай. <laughs> Ще ми задки не ходили, звісно. А, мать. У мене одне питання, а на що я взяла свої права й документи від машини?
Не знаю. А вдруг нас остановлять?
Наверно, да. Взяла документи, блін. Водитель.
Щоб ти могла бачити.
Нормально, нормально ми гуляємо, да, Вань? Отак собі догори ногами наче. Але гуляємо. О, все, бачиш? О, поняв? Мамин розум який серйозний.
О, Боже, я так
<laughs>
Ну, хочеш туди?
Пройдемося перед сном. Що? <laughs> Гарний такий. Це взагалі понасипало прямо. Оце то да.
Завтра ми будемо з нашим вчителем фізкультури сніжки.
Що робить?
Сніжки гуляти.
Та я ж надіюсь, що він завтра розтане. <laughs> Погода, звісно, сьогодні дивна вийшла.
А мені, мені треба з ним сніжки погуляти, бо прошлий раз він мене виграв.
Ага. Коротше, при, прикольно, прикольно то, що я взяла сьогодні, ото коли їхала в школу, то я навіть Ваняткові взяла цю весняну куртку, бо думаю, він же ж в пуховику зранку поїхав.
І вчитель не виграв.
Але їхали додому, вже було холодно. Оце таки сьогодні коротко про нашу погоду.
Якась странна то так.
Да-да-да, що странно, то странно. Бачите, воно той червоний. Червоний сигнал, оце нам треба туди йти. А, ти типа орієнтір в таку бурю? А, то не зникай. Ми йдемо.
Тільки спочатку ангелочка зробимо, а потім прийдемо.
Да, ангелочка зараз зробимо і будемо на місці. Що дітям? Ангелочки. Ти якось не той стороною ангелочка зробив. Але такий гарненький.
Бо погнать.
О, давай! Спасай нас, спасатель Малібу. Нас тут два ангелочка. Диви, які вони різні. Передом і задом, подиви, які різні, а? Все, а тепер спать, ангелочок.
Мати не зробила ангелочка.
<laughs> Я не хочу. Я, знаєш, в чому самый интересный прикол? Що я взяла з собою документи на машину, права там.
Ти ще без халати?
<laughs> Водитель.
А ключі взяла від машини?
А ключі ні.
А де ключі?
Головне, права взяла.
А, в карманах подивися.
Ні, ключі я з собою не брала. Це ж я просто спочатку брала документи якось автоматично.
Ну, давайте, давайте помалюй.
Все, пошли. Ти помалюємо. Уже, Боже, геть за, замерзли вікна, чуєш? Точка, точка. Огуречик.
Ну, а де ключі від машини?
А, хоч. Конечно, під зеркалом.
Все?
Да.
Красавчик, пошли.
Да.
Знаєш, я ще ж сьогодні така теплотень була, що я на дворі прям стірку свою повивішувала. Що уявіть, яка була температура, і різко <laughs> зима. Це взагалі капець.
Читай, до двох часов прямо жарко було дуже.
Жарко, да. Та я ж кажу, навіть стірку винесла. Що це в мене таке рідко буває, що я вішаю на дворі весною прям. Як уже геть жарко. А тут все.
Мама.